Українська вишиванка має тисячолітню історію та особливий символізм для кожного, хто її одягає. Усі регіони нашої держави мають свої орнаменти. Зокрема, вишивальниці Житомирщини у давнину надавали перевагу геометричним і рослинним візерункам. День вишиванки традиційно святкують у третій четвер останнього місяця весни. Цьогоріч це п'ятнадцяте травня. Незважаючи на вітряну та дощову погоду, житомиряни дістали із шаф свої вишиті сорочки, аби підтримати ідею національної єдності. А у магістраті провели урочистості та відкрили виставку автентичного одягу, рушників і прикрас.
Найгарніше свято нашої України, свято вишиванки, свято різноманіття, різноманіття, різності нашої держави, різності, але самоідентичності, самоідентифікації нашої нації. Саме за це нас не любить ворог, саме за це нас зліва, справа пробують завжди нищити. Але саме в вишиванці зашитий код українця.
Також з нагоди Дня вишиванки різні навчальні заклади Житомира представили свої колекції сучасного українського одягу. І хоча вишиванки змінюються із плином часу, моделі стають більш сучасними. Однак це не змінює того, що вишиті елементи одягу тримають зв'язок між поколіннями. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. У Житомирі, Коростені, Бердичеві, Звягелі та в інших містах по всій Україні організували ярмарки вакансій. Понад п'ятдесят компаній та підприємців представили свої організації та запропонували людям роботу.
В першу чергу зробили акцент це на працевлаштування жінок, тому що в нашій області в середньому вісімдесят відсотків всіх безробітних складають жінки. З'явилося дуже багато вакансій і в освіті, і в охороні здоров'я. І тому ми запрошуємо тих, хто бажає знайти себе, або тих, хто бажає перенавчатися, ми можемо також надати допомогу.
У пошуку роботи на ярмарок вакансій завітала Ольга. Жінка акцентує увагу на професіях адміністратор, продавець-консультант і касир. Каже, раніше вже працювала у цій галузі.
Більше я з ними працювала, тому Якщо буде якась можливість щось змінити, так, було б непогано щось змінити в іншу сторону.
Опанувати нову професію Ольга зможе завдяки експериментальному проєкту. Роботодавці роблять заявку, де мають сказати, які знання та навички повинен мати їхній майбутній працівник, а служба зайнятості оплатить навчання.
Служба зайнятості проплачує тридцять тисяч двісті п'ятдесят гривень за таке навчання. Перша група приступила до такого навчання на базі Рівненського Це Пе Те О. Окрім того, ми таке перепідготовку проводимо на базі училищ нашої області. У нас також на підході знову ж таки одна група в кількості дев'ятнадцять чоловік.
Навчатися новому ніколи не пізно, каже власниця виробництва із виготовлення дитячого та дорослого текстилю Єлизавета Яворська. Тож охочих змінити професію закликають не боятися це робити.
Я сама не кравчиня, не швія, не вмію шити взагалі, але я приходжу з ідеєю, і ми намагаємося з дівчатами якось вирішити, як ми хочемо її втілити у життя. Тому, в принципі, нам в своєму прикладі я показую, що вчитися з нуля можливо.
На ярмарку вакансій житомиряни змогли поспілкуватися із представниками компаній і підприємств особисто, поставити питання, які їх хвилюють, і знайти для себе плюси та мінуси різних професій.
На мою думку, це навіть не один раз у рік, а щоб частіше їх проводили такі ярмарки. Можна вибрати любу спеціальність собі, чи потім навчитися, щоб працювати.
Знайти просто на вулиці і прийти на співбесіду, то, звичайно, класно, але коли є певні договірні зобов'язання з обох сторін, це вже трохи інакше йдуть відносини. Тому це більш доречно і для роботодавців, і для тих, хто шукає собі роботу.
Також на ярмарку вакансій розповідали про ваучери на навчання для людей, яким виповнилося сорок п'ять років, внутрішньо переміщених осіб і учасників бойових дій. Цією програмою скористалося вже близько чотирьохсот жителів Житомирщини. Для охочих відкрити власну справу також є вигідні пропозиції. Вони можуть отримати гранти від держави.
Грантами в нашій області скористалося вже більше як тисяча триста вісімдесят п'ять осіб. А це дало нам інвестицій в нашу область майже чотириста мільйонів.
Для того, аби дізнатися більше інформації про актуальні вакансії, ваучери чи гранти на відкриття власної справи, звертайтеся до Житомирського обласного центру зайнятості, де фахівці нададуть відповіді на усі ваші запитання. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Житомиряни проводжають в останню путь полеглого захисника, тридцятип'ятирічного Олександра Тимощука.
Упокій, Господи, душу спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Народився сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у нашому місті, у місті Житомирі. Тут зростав, навчався, працював. Навчався у загальноосвітній школі номер двадцять чотири, нині це ліцей нашого міста.
Згодом чоловік здобув фах техніка-будівельника у відокремленому структурному підрозділі коледжу архітектури, будівництва та дизайну.
Надалі він проходив строкову військову службу, а коли повернувся до цивільного життя, працював на багатьох підприємствах нашого міста, проявивши себе як відповідальний, цілеспрямований, наполегливий працівник.
Герой захоплювався природою, а особливо плазунами. Про Олександра відгукуються як про щиру, доброзичливу та життєрадісну людину.
Він був турботливим сином, люблячим чоловіком та батьком. Він створив власну сім'ю і мріяв про щасливе майбутнє для своєї родини, робив все заради цього.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року чоловік став на захист батьківщини в одному з підрозділів Збройних сил України. За мужність та звитягу він був нагороджений відомчою відзнакою «Ветеран війни», учасник бойових дій. Олександр хоробро захищав рідну землю, залишаючись відданим своїй справі до останнього.
Та одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання мужній воїн Тимощук Олександр Сергійович загинув смертю хоробрих. Він віддав своє життя за свободу, за незалежність, за майбутнє всієї України. Сьогодні ми всі схиляємо голови у скорботі і водночас у великій вдячності за наш захист, за його подвиг, за все, що він зробив для кожного із нас.
У вічній скорботі за Олександром залишилися його рідні, близькі, друзі, колеги, бойові побратими, а з ними і вся Україна. Вічна пам'ять та слава герою.
За дві тисячі двадцять четвертий рік депутати Ємільчинської селищної ради провели шість пленарних засідань та прийняли шістсот п'ятдесят три рішення. Голова фракції «Слуга народу» В'ячеслав Авраменко розповідає, він разом з колегами підтримав багато важливих для громади ініціатив.
Це програма соціального розвитку Ємільчинської селищної ради, програма підтримки малого і середнього підприємництва Ємільчинській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки, програма приватизації об'єктів комунальної власності Ємільчинської селищної територіальної громади також на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять восьмий роки, програма розвитку соціальних послуг.
Окрім того, депутати підтримали програму матеріально-технічного забезпечення, добровольчого формування Ємільчинської громади, територіальної оборони та підрозділів Збройних сил.
У дві тисячі двадцять четвертому році на сесіях було прийнято ряд рішень стосовно звернень військових частин, які зверталися до нашої селищної ради. Сумарна сума двісті двадцять шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень. На цю суму було придбано екофлоу, реби, Мавік. Також були придбані матеріальні цінності для забезпечення опалювальних палаток для обігріву.
Також депутати на постійній основі проводили зустрічі з родинами діючих і загиблих військових, а також з ветеранами, аби надати їм необхідну допомогу. В'ячеслав Авраменко каже, усі вертикалі влади мають докладати максимум зусиль для того, аби підтримати людей, чиї родичі захищають Україну від російських окупантів.
Теж працюю з даними категоріями людей, тому неодноразово зверталися, допомагав, консультував в співпраці з іншими установами. Тому це питання номер один на, наразі для, для мене і для нашої фракції.
Депутати запевняють, цьогоріч продовжуватимуть працювати задля того, аби покращувати життя жителів громади та допомагатимуть Збройним силам України, щоб наближати нашу перемогу.